Огляд на сьоме травня. Вже майже все позасаджували, ще залишилося трішки фасольки та кабачків з гарбузами. Ну і розсаду. Деякі вже квіти повисаджувала. Тут льон та вербена, віола. Вже поперецвітали тюльпани, нарцизи. Скоро вже перецвіте без бузок. Дощі ляли, то вже осипається. Але натомість скоро розпустяться вже півонії. І риси починають розпускатися. Один вже зацвів. Та пізніше нарцизи з конвалією. Вже з'являються персики, жимолость. Зацвіла вже полуниця. Маємо надію, морозу не буде, щоб поїсти. Ось які вже черешеньки, вишні, грушки, інший сорт черешеньки. Цього року перший раз вродила. Сливки, нектарин де-не-де є. Також вже вилізла перша картопля, яку садили.
Смородина. Також в теплиці вже порозсаджувала дещо. Грибочки повилазили печерички. Вже капусту пересадили на город, то попікірувала помідори. Ось які вже кабачки з огірками. На жаль, град побив теплицю. Перший рік цереті. І вся в дзюрках. Також частину помідор попікірувала в парничок на вулиці. І град його також побив. Дзюрки появилися. Також пересадила матіолу.